Хочуть засипати ось однак, бо їх немає навіть на карті. Хай докажуть, що вони дійсно мають право тут будуватися. Обіцяли нам за оці, дома, за оці дома, що якщо вони там будуються, нам зроблять каналізації, нам зроблять дороги. Але так як ви можете проїхати по всій Дахнівці, цього всього нічого не зроблено. Зараз вони кажуть, що тут ніяких забудов не відбувається. Але люди приїжджають, роблять виміри, щось сверлять, щось роблять і відмовляються нам говорити, для чого воно все робиться і хто вони і звідки вони представляються, вони прийняли. А у мене це питання. мене запитання. Ви сказали, ви сказали, сказали. нехай вони докажуть. Це а що виміри на старікова депутат обласної 25. ради. Це п'яте. влада це народ. Правильно. І якщо ви громада вирішили, що Влади. це. Я кажу незаконно будується, Що ви не хочете цього? Що це приводять тільки на шкоду? То чому ви так ставите питання? Ви по інакшому ставте питання і вона просто працює на вас для того, щоб відстояти. Я піду з вами. Я любі двері любі прокуратуру і до тулуба і до. І приходили відмови. Єдине, хто нам допоміг, це Леонід Миколаєвич, який передав наш звернення у Верховну Раду. Тільки тоді припинилася трохи оця забудова. Пройшло три роки і по новому починається оце катання, оце роздивляння і так далі, і тому подібне. Вони вже їхні, це. вони вже більше. Ама вчить, а мавчать. Заслужі їх а насправді підписів десь.

Приехал из них экс-прекупант, экс-чиновник, как во всех газетах, о нем очень много говорят стрыжа. Лично, как говорилось, здесь продались, этот участок продался 20 соток. Это и по бумагам, и везде. Он продался уже. То есть приехали хозяева. В джипе, да, со стрижаком. Так было это? Да, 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 да. Со стрижаком. Мы когда спросили, кто это за женщина и что она здесь делает, он говорит, я не знаю, кто она такая. Она меня просто привезла сюда. Она подъехала ко мне и привезла меня сюда. Он даже не сказал, что это хозяйка уже. Это действительно была хозяйка. Она вышла, представилась и сказала, да, я здесь хозяйка, я здесь буду делать. Я ж я ж буду строить. Мой участок отсюда, вот где-то колышек, почти до. Не ну вже заросло колышек. просто, прямо аж до самої воды. То есть до самої воды. Мы спросили там, будет ли это вода наша. Он сказал нет, извините, мы здесь почистим, эта вода будет нашей. А могут засыпаем? люди, у в, в каждом подвале есть вода? Ну, сейчас... мы же кто тут это живет. Да, да. ты То есть, то есть, то то есть, так есть, так есть так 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 саму, то есть, и всех людей в этом Мы на плавуне. Году. вода стоит на плавуне. В этом году вот люди все, кто здесь, да. они вот так по, по, по вода. Если будет без сосвой, будут ли здесь дома, которые стоят уже по столе? Да, гарантия, что у нас будут стоять? Буденки? Или от, от это самое, от, от, того, что идет это, вибрация, они потрескаются. Об этом надо думать. Вот эти бабушки, почему они пришли сюда? Они не пришли молодые, они доживают здесь. Они просто доживают здесь, понимаете как? А они что будут делать? С кем они будут говорить, кроме вас? На кого надежда? Только на вас, потому что единственный раз за три года приехал кто-то действительно. Кроме да. тех корреспондентов, которого мы водили вот всех и показывали, что это заповедная зона, мы показывали каждый листочек, что нельзя его уничтожить. Красную книгу занесли. Это красная, кроме экологии, не говоря уже о людей, о людях. Это не говорится о людях. Мы начинаем с экологии сейчас. А нужно думать о людях, чтобы это не бабушки, которые прошли войну, которые копали вот это здесь, да, за их которые кошки, за их деньги копалось это здесь, понимаете, они тут мочили конопли, они вкладывали свой труд, они вкладывали деньги для того, чтобы это здесь жили их внуки спокойно, дети спокойно, чтобы они просто пришли попасли корову, сейчас этого нет. Да о ком же тогда вы говорите о людском факторе. Вот он людський фактор. Нас никто не чує просто. Правильно. Я первое, что хочу запропонувати. давайте протокол депута... громадського слухання задаме. Має... Правильно. Давайте я еще раз расскажем. Розк... Я, громадськом... я, я прошу прощения. О громадском слухании. Вы начали. Когда скрипай, поднялся стрижак уберем. вопрос, Спроси... я извиняюсь, я просто мы видели эти документы. Стрижаку выделили один гектар. Под что? Знаете, под что? Для того, чтобы садить капусту. Извините, да, меня. Послушайте, послушайте. Тихо. тихо. Подождите. Ну капусту Нет. он не стал садить. Он капусту он начал зарабатывать на этих участках. Понимаете угу. как? Вот эти двадцать, вот здесь, знаете, сколько было этих самых э, КамАЗов и МАЗов, мы не могли здесь жить, потому что с утра до вечера возились, возились, возились. возились. Попробуйте так, засыпать была красивая трава, жили, а а тут шумели. Он тут Еще раз, подожди еще да, одну минутку. Я да, прошу да, прощения, я закончу. Да, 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 потому да, сказали, да, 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 мы здесь будем строиться да, и мы делаем, у нас приватизировано. И мы будем делать, они порыли шурфы для того, чтобы им сделать план дома. Mm -hmm. Понимаете как? Значит, они уже, ну может, не приватизировали. Не знаем, зачем говорить о том, чего мы не знаем. Но дело в том, что они уже приехали как хозяева. Они, они, они прямым текстом говорили с кем, как, кто им разрешал. Я не буду это говорить, но было все сказано прямым текстом. Понимаете, как? Значит, на, на какие-то основания есть. Значит, опять вот этот круг, опять это все закрутилось. Помогите И нам, пожалуйста. не может потому, найти. Что, да, потому что вот. это пришли одна десятая. Одна сотая. Одна Слабо Треба как так... Бо, бо, як... Ні, це ваше бо, ж право звісно, але можна було... збиратися. Згоді, але сьогодні ця громада, навіть яка є, може вже сказати своє слово і оформити в черговий протокол, протокол, протокол. цього зібрання, яке сьогодні відбувається. Ви можете то, там, за тиждень, просто... за два зібрати і більше людей і проголосувати ще раз. Бо хоче влада чи не хоче, вона має зважати на думку громадян, які тут проживають. І для чого ми сюди до вас приїхали? Нас в принципі агітувати не треба, ми ж не олігархи і не приїхали доводити, що дуже гарно, якщо тут якийсь черговий олігарх збудується біля води. Як вони це люблять вздовж дні робити і сюди, в Дахівку, близько біля Черкаси, олівничі місця, тому ми приїхали, щоб спільно з вами захистити ваш інтерес. Один із цих елементів. Це те, що ми вже зробили звернення усі інстанції. Вони повинні сьогодні давати відповіді, розглядати ваші звернення. І наступне це, щоб ви гуртом провели такі громадські слухання і відповідно прийняли рішення про незгоду. Я так розумію, що це буде одно з. Голосно тут всі говорять не надати можливість Доброго дня, доброго, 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 доброго. захищають. От, От своє вільне влади захищаємо. Хочемо захиститися. А хто заперечує? А хто приїхав, представник? А приїхали пішли щоб у вас Ну, це дуже добре, що є представник влади, і ви можете вже і навпрошки. Не достукалися в двері. Ну, вважно, навпрошки. Люди можуть сказати про ту ситуацію. я кажу, що не запросив. Так проходьте, що не запросили. А чого ж, якщо вона це прішками посильно закрошувала, як ну, раніше бувало? Якщо ви вважаєте, є проблема, то це у нас пробна зустріч. Ми ще, тільки, ми ще тільки тренуємося, як то кажуть. Учимося, учимося. Ми народ простий, так що не, пробуємо. Грошей немає, Це нова тема для вас. Ви чого кричате? Давайте, пані Софія, скаже головну болячку. Це ми почали, ми люди прості, як то кажуть. Ми з маленьких поступеньків поступаємо. Піднімаємося, стукаємо в усі інстанції, написали і до тулуба листа, і в прокуратуру, і в екологію, і в водних скрізь понаписували листи звернення. Про в те, що раду в нас... теж? В міську раду теж написали. Значить, ми написали проти того, щоб забудова просходила на природі, отут на березі. Ось ой, можете повернутися в радянські часи. Там була заборона у тих будинків, бо це дренажна канава, захисна дамба. Людей попереносили в інший край району, Зараз знову починається оця забудова. Забудовують тут. Ми на плавуні. Можете підійти. Зараз я вам купну отам на дорозі. Буквально і пів метра не буде, і буде вода. Тут вода отут. Ми на плавуні, розумієте? Якщо оці води приїжджати, куди дінуться наші оці старі будинки? Вони, Вони будуть... вже пливуть, куди жити? Вони вже пливуть. У нас у погребах вода, у погребах вода погребах отак по коліна. Хати тріскають, сараї тріскають. У нас старі будинки. І куди нам потім звертатися? До кого нам іти? Стукатися да, з дітьми, з бабушками, з дідушками, піти до них і попроситися впустити на так, так Я з вами згідний сто разів. Мені, цього... мені просто от, для, може, для них цікаво і для мене цікаво. Ну. Які, Якщо ви звертались, хто виїжджала екологія, хтось із місць виконком було. Якщо які перший рішення? раз три роки назад, так. три роки назад були, ми і листи відправляли, і нам були відмови, а потім. Це ось, ось цей насип, ось якщо ви можете подивитися, от того і ось до Оце повністю аж до берега. Повністю оце засипалося, камази сюди приїжджали. Тут невозможно було ні пройти, ні проїхати. це Є стрижак, який продавав. землі. Була тут така фірма «Юніт Білдінг. Потім, потім шкрябатися, шкрябатися, допосив до Верховної Ради нам допомагав Леонід Миколайович, який лічно, як то кажуть, відвозив у Верховну Раду Листа. І трошки затих. Оце три години, оце отак тихо. А в цьому році опять. По -ну, починають їздити, виміряти, роздивлятися, спрашуємо, хто що до чого, нам відповіді толком ніхто не дає. От і все. Ми, Зимля... ми да, бо ми першуся за два ранку і зелю кинули. Ну, не ні, ні, не, ні, не, ні, не, ні не, так сказали. сказали, так сказали. О, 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 що що буде. Ой, що засипав, і таке вам сказати. Він не вірить. Газяйка, жінка, вони приїжджали, не показують. Вести лінії охоронні. так. Ну ну ви я ж розказав ви щось. Я ж питаюсь і вас слухати і розказувати. Можу збиться, скажите. А про, ми хочемо знати, ви. тому, тому Саме я вас запрошую. ми можемо вас е, включити у цю комісію. Mm -hmm. Я не заперечую, і ви особисто будете присутні, щоб не було звинувачень якихось. Mm -hmm. Хтось правильно зробив неправильно. Повірте, я хочу зробити, щоб було правильно. Сьогодні я цим займаюся. І я за це відповідав. Ну, от у нас вже мікрорайон дуже великий, а в нас автобус ходить всього на своє до десятої години вечора. На чому от люди на дуже теж багато, багато молоді. Всі хочуть поїхати теж місторі, неправильно власне додому? Давайте що... так. Це вже питання. починається нанизувати ви їх. Будь ласка, викладіть, тому, що те, що стосується автобусів, це треба переглянути, як проводилися ну, нам... тендери на. Проведення перевезень, внести зміни. Тобто це за Нам, один це обіцяють, не робиться. Нам це обіцяють вже більше, ніж 5 років і ніхто нічого. Я вам ще нічого не обіцяв. те, що, Скажи, обіця, що я перев... Перевізники не все так говорили. Да, всі так говорять, але це не такі. Давайте питання тоді закриємо цю тему. Якщо всі так говорять, я чекаю можна, вас. Можна. Ще, я вам. прошу прощення, ще один питання. Це суті. дуже болюче, дуже болюче. Для, дуже для болюче. дахнівки зараз, якщо це рішиться в нашу пользу. Хто буде займатися, щоб опять зробити канави навколо дехнути? Давайте ми одне зробимо. На перспективу, все одно, всяка чи у нас має бути через суди все можна пройти. Ні, це не так просто, І ви хочете, щоб я вам все пообіцяв. Я те, що можу, те обіцяю. Чого не можу, як я вам можу обіцяти? Давайте ми спочатку розберемося з землею, а потім будемо розбиратися. як... Тим більше, якщо ви самі запропонували, що чистить. Варкову зону чого його чистить? Води у вас достатньо, підчистить воду. Я знаю, да, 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 да. давайте ж реалістами. І ще один вопрос у нас